Доброго ранку, вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми працюємо на сторінці 49 у підручнику та сторінка 45 у зошиті. На сторінці 49 у підручнику виконаємо обчислення усно. Завдання під номером 3. 1 додати 7 буде 8. 2 додати 7 буде 9. 9 відняти 7 буде 2. 7 мінус 7 буде 0. Наступні два стовпчики зробіть самостійно. Поставте відео на паузу та виконайте обчислення самостійно. Сьогодні на уроці ми з вами познайомимося із годинником. Відгадайте загадку. Він добрий друг усіх людей, не спить у свята і будень. Він вдень іде, вночі іде, а як попросиш, збудить. Це годинник. Розгляньте складові годинника. Червоним позначена годинна стрілка. Ось вона коротенька. Синім позначена хвилинна стрілка. Вона довша, ніж годинна. Найтонша стрілочка – це секундна стрілка. І площина, на якій розташований годинник, це називається циферблат. Як працює годинник? Годинна стрілка робить два повних оберти за добу або 24 години. Хвилинна стрілка робить повний оберт за 1 годину або 60 хвилин. Секундна стрілка робить повний оберт за 1 хвилину або 60 секунд. В одній добі ми маємо 24 години. В одній годині є 60 хвилин, а в одній хвилині 60 секунд. Отже, на годинниках у підручнику в п'ятому завданні на годинниках показує годинник різну годину. Три годинника в нас є, вони показують різну годину. На першому годиннику 6 годин. Маленька стрілочка вказує на години, а довша – це хвилини.
Отже, на першому годиннику рівно 6 годин. На другому годиннику 1 година, а на третьому рівно 3 години. Детальніше про години ми будемо говорити на наступних уроках трішки пізніше. А зараз ми виконаємо завдання на сторінці 45 у зошиті. В першому завданні треба написати за зразком цифри 10 і 9. Ставте відео на паузу і прописуйте. В наступному завданні потрібно зробити обчислення. 1 додати 7 буде 8. 8 відняти 7, від 8 відняти 7 буде 1. 2 додати 7 – 9. 9 мінус 7 буде 2. 0 плюс 7 – 7. А 7 мінус 7 буде 0. 3 додати 7 – 10. 10 мінус 7 буде 3. Наступне завдання треба скласти за поданими схемами рівності із зазначеними числами. Наприклад, 2 додати 6 буде 8. 2 додати 6 буде 8. Наступне можна скласти це 6 плюс 2. Міняємо місцями, але відповідь залишається така сама. 8. Далі складаємо рівності на віднімання. 8 мінус 2 дорівнює 6. 8 мінус 6 дорівнює 2. Наступна схема. 3 плюс 4 дорівнює 7. 4 плюс 3 також дорівнює 7.
Далі на віднімання. Від 7 віднімаємо 3. Буде 4. І від 7 віднімаємо 4, дорівнює 3. І остання схема. 5 додати 4 дорівнює 9. Ось 5 додати 4 буде 9. 9 відняти 4 буде 5. 4 додати 5 дорівнює 9. 9 відняти 5 дорівнює 4. І останнє завдання — порівняти число і вираз. У нас ліворуч число, а праворуч вираз. Для того, щоб їх порівняти, потрібно обчислити, знайти значення виразу, щоб знати, який знак потрібно поставити. 2 додати 1 буде 3. А ліворуч у нас число 2. Значить, 2 менше, ніж 3. Ставимо ось такий знак. Далі 3 відняти 1 буде 2. І тут 2. Ставимо знак рівності. 4 додати 1 – 5. І ліворуч 5. Також знак рівності. 2 додати 2 – 4. Тут 6. 6 більше, ніж 4. 5 додати 4 буде 9, а 10 більше, ніж 9. Ставимо знак. 4 додати 4 буде 8, також знак рівності. 8 і 8 – це рівні числа. 10 відняти 1 буде 9. 9 більше, ніж 7. 10 мінус 0 буде 10. 10 більше, ніж 1. Ви великі розумники. Дякую за увагу. Відпочивайте та гарних вихідних вам!